Голова М З С Китаю Ван Ї приїхав до Росії, щоб зустрітися з Путіним. Прийшов до нього, точніше, туди. І Путін за традицією змусив його чекати близько години. От. І от поки ми дивимося, як він ходить туди-сюди, чекає Путіна, як той, <laughs> не знаю хто, ну, одним словом, ходить він, чекає. Там варто сказати про те, що в Пекіні відповіли Зеленському на критику мирного плану Китаю та Бразилії. Поки Ван Ї ходить кабінетом, він далі ходить, нудьгує.
Ой, знаєш, Ірина, краще б, краще б ми речницю показали.
То речниця,
Ну така, нічого, красива жіночка.
ну, можемо і речницю показати, нехай, ну, одним словом, там дуже це смішно.
Ну це, ну, ну, це моя, ну, це моя особливість. Я, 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 я дуже люблю дивитись на красивих жінок. А, е, да, да.
Речниця китайського М З С Мао Нін, вона прокоментувала нещодавно критику президента України Володимира Зеленського щодо так званого мирного плану Китаю та Бразилії. Глава держави назвав план деструктивним. Вона заявила, що мирні ініціативи Китаю та Бразилії отримали позитивну реакцію з понад ста десяти країн. Ну от, де вони ці цифри беруть, я не знаю, як вони рахували.
Оголосіть весь список, будь ласка, країн, якщо є така можливість.
Список, будь ласка, тих країн, які позитивно його да, сприйняли. Також Пекін продовжують наполягати на політичному врегулюванні української кризи. Знову ж таки, називаючи саме війну в Україні українською кризою, вони все, ну, знову ж таки, вони не називають війну війною, використовують завжди слова, нічого нового.
Слухай, е, так, так, так ще до двадцять другого року називали війну в Україні німці.
Yes,
Ну, от
Угу.
yes.
справді, я там, я, я, знаєш, я маю звичку там слухати музично-розмовне радіо H R drei, ну, типа, це громадське радіо, ну, тобто суспільний мовник з Гессена, одні Украї... ну, німецьких земель. І я там нови, там новини і музика. І новини – це українська криза. Вона постійно там фігурувала як українська криза. Не війна, ну, нічого, ну, українська криза.
Угу.
Смішно з одного боку.
Ну,
Ну, як і коронавірус був криза. Ця вірусна, коронавірусна криза. У мене питання є одне, по суті, от того, що ми цей розділ можемо скільки завгодно кипкувати, знову давайте будемо більш серйозно ставитися, бо ми так радіємо, коли в Москву прилітає, це ж не завершення війни. Ну так, це їм боляче, можливо, десь трошки поверещать, але це не завершення війни.
ні.
І тому це не, ну, такий мінімальний привід для хорошого настрою. От Ван Ї, оцей, який лазив по приймальні, ну туди-сюди ходив.
Ага.
Хто це відео злив?
Ну так, ходив нудьгував.
Хто зняв це відео, як воно опинилося в мережі? От в мене просто
Так, до речі, цікаво. Я про це навіть не подумала.
Це я, я, абсо-, я, я абсолютно впевнений, що це по-любому
елементарне питання.
Мабуть, е, там оцей охоронець так втіхаря.
Путін знімав. Просто він собі вуса приклеїв і так. Я вам кажу, це Путін, він переодягається спеціально.
Ні, ну це знову жарти жартами, це важливе питання.
Він насправді не ховається в бункері.
Хто...
Ну, не
Дивись,
Очевидно, очевидно,
знаю.
Ван Ї, тобто відбулося,
хтось з протокольної служби. Хтось з протокольної служби російської.
дивись, відбулося приниження Ван Ї, відбулося приниження Ван Ї, якщо говорити дипломатичною мовою, ну там, скажімо, український ем зе ес здійснив демарш стосовно Монголії, та?
Так.
Ну, тобто все сказали фе після того, як там не затримали Путіна в Монголії.
Мгм.
Це я розумію, це дипломатична мова.
Мгм.
Це ж теж, там що, було купа репортерів, які стояли і чекали, поки Ван Ї зустрінеться.
Ні, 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 це не репорт. Хтось з протокольної служби.
Десь відео, відео десь взялося.
Хтось з протокольної служби.
Відео десь взялося. Китайська сторона його поставила в інтернет, чи російська сторона поставила в інтернет? І тут важливе питання, бо, знаєш, типа, як в анекдоті про, Васи... про Чапаєва і Петьку, знаєш, але є нюанс, та? От, і тому тут, тут насправді це, ну, <clears throat> така цікава історія. Китайці, вони ж, вони не психопати, ну, тобто вони вміють, ну, бо помста – це страва холодна, знаєш, і вони, тобто, або знак Путіну, що, ну, ти так знущайся, знущайся, але для тебе будуть наслідки. Вони неминучі, не те, що ти виходиш і розказуєш, що будуть наслідки, але як справжній гопнік ніяких наслідків немає, тому що всі червоні лінії перетнуто. Або це москалі зливають, але це <clears throat> дурня повна, тобто приниження Китаю, який за обсягами, <clears throat> за всіма параметрами просто в рази більший за Росію.
Та він утримує Росію взагалі. По- Почнемо з того, він утримує її, забезпечуючи можливості.
Ну, я кажу, що це в рази більше. Це не тільки по кількості населення, це, це економічні показники в тому числі, це вага в
Е, це,
Ну, це само собою.
світі.
звичайно, тому що без протекції Китаю, без протекції Китаю не було б снарядів і боєприпасів з е, Північної Кореї.
Тобто
Давайте скажемо відверто. Без протекції Китаю Росія би...
Китай не залежить від Росії. Давайте, давайте спростимо схему. Китай від Росії не залежить.
Ні, від слова зовсім.
Росія залежить від Китаю. Це просто вже доконаний факт. Ну, все, на цьому крапка. І як це відео з'являється в мережі, оце надзвичайно цікавий момент. Бо Ван Ї, вибачте, це не хуй з бугра. Ну, вибачте, ну, хуй Вань, скажімо так. Ну, китайські імена будемо тут модифікувати.
Шуй-шайфу.
Це Ван Ї, ну, тобто це, ну, не просто так приїхав, знаєш, і за що? З якої радості таке відбулося?
Ну так. Це голова ем зе ес.
І це, <clears throat> це, це треба просто, знаєш, собі поставити галочку таку, ага, занотували. Ван Ї принизили, відео з'явилося в мережі. Хто поставив в мережу відео і які будуть наслідки для Росії? Я думаю, що в осяжній перспективі не гарантія, що ми всі доживемо до цього дня, але наслідки для Росії будуть сумними в результаті. Бо Китай – це не той союзник, на якого треба беззаперечно покладатися. Між іншим, я хочу нагадати, що не так давно була російсько-китайська війна, тобто радянсько-китайська війна.
Угу. Так, до
Ще до мого
Халкінго.
речі.
дня народження, тобто я не можу це сказати, я пам'ятаю цей момент, але така війна мала місце, вони стріляли один в одного через територіальні суперечки. Так що, так що так.
Ага. Е, паку...
Та й по тому.
Па...
Ну і останнє, я так розумію, що тут буде Трамп, цей Байден імені Ющенка, та, який з Януковичем підписував універсал національної єдності.
Да, буде.
Той, хто не знає, то таке було, і це взагалі дикунство.
Да, тут просто кепочка.
Ну, то Байден, Байден вдягався в темряві, я б так назвав це, це відео, але звідки в нього та кепка?
Ні, це не діпфейк.
Trump hat, I'll give you my presidential hat. Presidential seal on it?
You gonna autograph it?
Oh, sure, I'll autograph it.
Huh?
Yeah, I'll
You remember your name?
I don't remember my name. I'm slow.
You're old fart.
I'm, I'm a little slow.
You're an old fart.
Yeah, I know, man. I'm an old guy.
<laughs> And you're an old fart, right?
I, I know you would know about that.
<laughs> What?
About being old.
Oh, I know.
All right.
I'm a young timer. Uh, <laughs>
You know, he reminds me of the guys I grew up with. There was always one in the neighborhood.
yeah. Well, I'm the only one.
There you go, man. I got. I need. I need that hat.
You want my autograph?
Hell no.
You know, you know my name. Come on.
I ain't going that far.
Yeah, you said, you said you would do a selfie. There you go. Yeah. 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 Hey, I'm proud of you now, you old fart.
Thank you. Thank you.
Huh?
Just remember, no eating dogs and cats.
Uh, hey, they're good.
Can't eat. All right, buddy. Thank you.
They're good. Kentucky Fried Chicken.
I hope you like the, the pizza.
Huh?
You guys picked the place to get. I don't know where to, where to get it.
Ой,
Ні,
Ну, це
краще б
дід,
варто
його...
дід
Кра...
зауважити.
вдягався не в темряві. <clears throat> Дід вдягався не в темряві.
Е, Так, там світло було і людей багато було.
Там Міла пише, Міла пише, всередині написано Made in China. Ну, насправді, всі ці е, кашкети для Трампа вигадали в Туреччині, там щось там шапка, бла-бла-бла, там якась турецька компанія.
Угу.
Ну, принаймні так я читав в інтернетах.
Насправді, дуже, дуже добре, що о, пан президент...
Ну, це щось... Що це за ніж в спину Камалі Гарріс вдягає кепку, типу, Трампа?
Трамп двадцять двадцять чотири.
І я просто зараз...
Ну, тим паче, що випадок стався під час заходу з нагоди двадцять третьої річниці терактів одинадцятого вересня, тобто, ну, от, і це все якось вони пов'язали, притягнули просто за вуха, що це був жест типу єдності, от пояснив сам Байден. От, типу, те, що він одягнув кепку, це він, типу, про єдність в США, це він так об'єднує всіх.
Я
Як цим
Так він
взагалі би зараз...
можна всіх об'єднати і навіщо?
кашкет на кашкет вдягнув.
Давайте так.
Ну, тобто, розумієш, що це...
Давайте так. Я зараз би запропонував адміністрації Джозефа Байдена звернутися до Джима Керрі, який його грав в пародіях Saturday Night Live, і щоб він його просто підмінив до кінця терміну, і все буде нормально.
Давай.
Там, в принципі, якщо в гримі, вони майже, майже, майже не відрізняються. Я вам серйозно кажу, подивіться ці скетчі. Тому, я думаю, Джим Керрі згодиться.
Ну, я, якщо чесно, коли от слухаю англійською, коли Байден говорить, мені я б так погано розумію, що він каже, хоча я англійську, ну, непогано знаю.
Ну, ясно.
А коли от Байден, мені треба так слухати, і га-га-га, він так, так рота відкриває трохи, мені так проблематично його почути.
Це ти ще техаський... Ні. Це ти ще техаський акцент не чула. Це ти ще техаський акцент не чула.
Ну, не знаю.
Я колись з одним знайомим, у нього дівчина з Техасу. Десь отак.